Для збереження краси і молодості шкіри необхідне додаткове зволоження круглий рік. Які засоби є в компанії Мері Кей? Це для додаткового зволоження гель, який представлений для комбінованої жирної шкіри та для сухої нормальної шкіри. Відновлювальне молочко із серії дерматокосметики, екстразволожувальний нічний крем, універсальна поживна еко-олія, яку можна додати в будь-який крем, навіть в тональний крем одну каплю для живлення шкіри на протязі дня. Для додаткового зволоження шкіри навколо очей гідрогелеві патчі, які можна використовувати два рази на тиждень, містять в своєму складі понад 60 активних компонентів. Заспокійливий гель для шкіри навколо очей, який можна використовувати до 5 разів на день, містить в своєму складі тільки рослинні екстракти, можна використовувати з 16 років, наносити можна навіть на макіяж. Один-два рази на тиждень треба відновлювати шкіру, давати життя новим клітинам, знімати ороговілий шар омертвілих клітин з допомогою пілінгу. В компанії Мері Кей є такі засоби для відновлення шкіри. Це еко 100% натурального походження пудра ексфоліант для делікатного скрабування, пілінг, який можна використовувати вдома з гліколівою кислотою, і мікродермабразія в домашніх умовах, дуже делікатний скраб. Обов'язково треба додати в свій догляд сироватки, які діють по проблемі і набагато глибше, ніж крем. Можна їх використовувати курсами. А також обов'язково використовувати маски по потребам своєї шкіри два рази на тиждень. В кінці дня не забуваємо знімати макіяж міцелярною водою і делікатним засобом для зняття косметики з очей і губ. Друзі, я всім бажаю, щоб ваша шкіра сяяла тільки красою і молодості. Всім гарного дня!